Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Насамперед хочу подякувати усім, хто підписується, ставить вподобайки, пише коментарі. Ваша підтримка дуже важлива для мене, бо багато хто дивиться тільки великих блогерів, канали багатотисячники. І початківцям, таким як я, важко конкурувати. Такого погожого осіннього дня з'їздила в центр села. На новій пошті отримала посилку з посадковим матеріалом цибулі. Ось відкрила, зараз буду все розказувати і показувати. Це, так розумію, подарунок, системний фунгіцид, протруйник для цибулин квіткових культур, насінневої картоплі, квітів та газонів. Вже вдруге цибулю замовила в одному із магазинів Черкаської області, отож сорт Red Baron, сорт червоної цибулі, високоврожайний, темнофіолетова зовні і всередині, дуже ніжна, соковита, без гіркоти, для салатів саме те, що треба. Дуже любимо її, і цибулька дрібненька, гарна для посадки. Наступний сорт Голіат. Має приємний гострий смак, використовується в салатах, соковита цибуля, середньоранній сорт, добре зберігається. Наступна, один з популярних високоврожайних сортів Рейдер. Висаджую його дуже давно, дуже задоволена, уже в травні можна їсти цибулю. Минулого року для проби посадила сорт Дельфін, дуже задоволена, дав добрий урожай, величезні цибулини, тому цього року замовила 1 кілограм. Має солодкуватий смак, витягнутої довгасто грушоподібної форми. Дуже величезні цибулини були, невибаглива в догляді. От єдине, що мене насторожує, що цибуля великого розміру, крім Red Baron. Адже для посадки найкраще підходять цибулини розміром до 1 см, а вже якщо більшого розміру садити, то вона може піти в стрілки і гірше зберігається. Минулого року посадковий матеріал цибулі від цього магазину був значно меншого розміру. Побачу, що вродить наступного року, можливо, буду придбавати у майбутньому насінневий матеріал в іншому місці. Уже багато років вирощую озиму цибулю, і що хочу сказати, навіть якщо весна буде сухою, без дощів, то все одно цибуля, яка посаджена на зиму, дасть хороший урожай. Ну і якщо вже вибралася в центр села, то не оминула і магазини, зробила деякі покупки. Взяла фарбу для волосся, крем для обличчя та для ніг і ось такий кисневий відбілювач. Випробую його, результат покажу. Ну і, звісно ж, живу в селі, а лабутенів сільських не маю, тому придбала. Оце такі лабутени, щоб бути в тренді. А то йду на город, як не в білих мокасинах, то у кросівках. А так буду тепер по-модньому. Ціни ви бачили, от тільки забула, скільки віддала за фарбу. Здається, 70 з чимось гривень, точно не пам'ятаю. І ще ось хлібинку таку взяла, і це все обійшлося мені у більш як 550 гривень.
Зараз найперше і найважливіше завдання для мене – підготувати город до зими. Скористалася погожою дниною і вирішила вирвати бур'яни. Ще в мене стоять неприбрані ділянки, та де росла цибуля, помідори. Тому що вже потрібно скоро прибирати листя, як бачите, його під ногами вже дуже-дуже багато. Там також іще й горіхи є під листям, я трохи не встигаю, тому що робота в мене запустилася за той місяць, поки нога була в гіпсі. Тепер все доводиться надолужувати, але погода не завжди сприяє цьому, тому якось так стараюся підлаштуватися. Оце ось тут такі в мене високі хризантеми, але вчасно не підв'язала їх, і вони тепер такі похилені, не дуже привабливий вигляд мають. Хоч і вже після того, як зняли гіпс, вийшла на город, почала виконувати якісь роботи, але вже пізно підв'язала, вони вже похилилися, таке неестетично. Тут уже де квіти росли, все прибрано. Лишилося тільки сухі стебла красольки позгрібати. Листя на горіхах цього року так і не пожовтіло, вдарив мороз, воно облетіло все чорним. Тут скрізь росли в мене квіти. То он латка лілій і там високорослі чорнобривці. Після того, як померзли, чорніє, таке непривабливе все. На горіху ще багато плодів, які не падають. А це самі витривалі айстри. І вздовж усієї стежки насіння із красольки. Хоч граблями його згрібай. Дуже багато. Золотиста смородина. Потроху листя вже змінює колір на кущах, на деревах. Липа починає жовтіти, також берізки. Це ожина, яку я навесні посадила. Теж листя потроху червоніє, чорнобривці лежать, треба ще збирати з них насіння. Ну і красолька, куди не повернись, скрізь, де була посаджена, оце її так багато. Так, прийшла я, буду тут наводити порядок на цій ділянці. Тут були лілії і високорослі чорнобривці. Я навіть не бачила, як вони влітку квітували, тому що саме тоді була нога в гіпсі. Я не могла вийти. Це ожина. Тут такі різні кольори, і червоні, і рожеві якісь. Малина.
Як ви бачите, все трохи запустилося, все треба робити. А оце, прошу допомоги, можливо, хтось підкаже, посадили два кущики. Сподіваємося, що це ліщина, але точно не впевнені, тому що одного разу вже були посадили, але виросла якась вільха чи граб, не знаю. Посадили знову. Оце ось дивіться, такі листочки. Ну, нібито й схоже на ліщину. То прибрана там уже у мене ділянка, тут де були огірки, кабачки. Оце не кабачки, це огірок китайське диво. Такі позалишалися. Ну і це була латка з-під помідорів, де росли помідори, все вирвала. І весь бур'ян, і сухі стебла підсохне, я його звідси приберу, тому що тут будемо садити цибулю та часник. Також прибрала ділянку, де росла цибуля, а по ній ще й самосійні помідори. Дуже багато їх було, в основному чері, дуже дрібні, тому не змогла їх усі зібрати, мороз побив, дуже шкода. Трохи цибулі знайшла, все прибрала, це вже вечір. Прибрала й ту ділянку з ліліями, все чисто, залишилося тільки бур'ян згребти. Та ще капуста стоїть на городі. Отак у роботі промайнув іще один тиждень осені. Тепла і добра вам усім, незважаючи на примхи погоди. До зустрічі!